Можеш просверлити собі в мозку таку дірочку. Я готовий відверто говорити про насилля в сім'ї. <laughs> Ти алкашка, ти стикуя.
Таке штучний інтелект.
А що можна сказати про штучний інтелект? Отже, нам знадобилось декілька днів для того, щоб переварити цю всю інформацію, тому що ми вже декілька разів намагалися записувати цей такий маленький подкастик з приводу FORBES TECH, і потрібно було дійсно трошечки часу для того, щоб плюс-мінус якось видати якусь структуровану інформацію. Що важливо розуміти, під штучним інтелектом ми маємо на увазі не тільки дві якісь там чи три основні нейромережі, а потрібно розуміти, що дуже багато програм і застосунків зараз мають вбудовану частину цього саме штучного інтелекту.
Дуже да.
Тобто, в чому особливість штучного інтелекту, нейромережі від звичайної програми?
Мгм.
Це те, що вона самостійно може навчатися. Тобто на базі якихось даних, на базі якоїсь інформації, яку ми їй надаємо, вона може навчатися і створювати типу як нові нейронні зв'язки, як це робиться в людському мозку.
Мгм.
Індустрії, які були присутні на FORBES TECH, які говорили про там інтеграцію штучного інтелекту в їх бізнес, то це починаючи від металургії, закінчуючи digital індустрією.
Мгм. Ну, таке, що штучний інтелект вже співпрацює, інтегрується, точніше, фактично в кожну сферу.
Угу. Угу.
Як можна його, наприклад, з фермерством пов'язати в нинішній час?
З чим?
З фермерством.
З фермерством. Та все дуже просто, можна аналізувати дані там того ж самого ґрунту, погодних умов з якоюсь селекційною роботою. Ну і це ж дуже багато даних, які можуть впливати на якийсь кінцевий результат. Тобто ти можеш, наприклад, задавати якийсь конкретний промпт, якісь параметри хімічного складу ґрунту, якісь, можливо, там прогнозування з приводу того, яка кліматична зона, які там будуть погодні умови, і знову ж таки є якісь певні дані з якоїсь конкретної рослини селекційні.
Мгм.
І я, наприклад, розумів, що на ось цій площі я можу максимально ефективно вирощувати ось таку ж.
От саме цю рослину, да, я зрозуміла.
Да.
Тобто те, що раніше робилось людськими руками, розумом, зараз цілком і повністю може виконувати штучний інтелект.
Угу. Так.
Чи може штучний інтелект замінити спеціаліста, людину повністю?
Ні, я думаю, що ні. І це думка виключно не тільки моя, а й позиція, можна сказати, тих, з ким я спілкувався на Forbes. Наприклад, є компанія по дизайну інтер'єра, нехай буде так.
Угу.
А в тебе, наприклад, велика компанія, в тебе працювало 30 дизайнерів.
Угу.
І ці 30 дизайнерів на місяць тобі могли здати 60 проєктів. А якщо ми візьмемо якогось одного дизайнера, який навчиться користуватись інструментами штучного інтелекту, то в тебе один дизайнер зможе виконувати ці 60 проєктів за місяць.
Роботу за цих всіх людей, да.
Так, тобто, чи замінить штучний інтелект людину? Ні. Але чи замінить людина тебе, яка буде використовувати штучний інтелект, однозначно.
Угу. Що ти можеш сказати про робототехніку у сучасному світі? Наскільки просунулася саме ця сфера? Чи була якась інформація присутня?
Угу. Є навіть компанії, які зараз займаються безпосередньо роботизацією якихось конкретних процесів. Ну, звісно, що Якщо говорити за такий самий масштабний проект, то це Amazon. Там саме більше, найбільше було замінено, скажімо так, людського такого систематично повторювального процесу з допомогою роботів. Тобто на складах Amazon зараз працюють роботи, які безпомилково роблять свою роботу 24 на 7.
Угу.
Тобто, так, вони синхронізуються один з одним, вони розуміють, який де робот знаходиться, для того, щоб вони там не стикались, десь один одному не заважали, і це працює максимально ефективно.
Серйозно?
До речі, наступний крок це інтеграція саме штучного інтелекту разом з робототехнікою. Тобто, коли ми вже зможемо надати можливість штучному інтелекту приймати якийсь фізичний облік.
Угу. Угу.
Ну і це наступна така, скажімо так.
І це буде підсилювати один одного, і мені здається, цей продукт, який вийде в результаті, він буде просто якийсь необчислювальний.
Угу. Угу. А ми вже стоїмо на порозі створення квантового комп'ютера. Ось це дуже важливо.
Угу.
А зараз, якщо взяти, ось, наприклад, там гаджети, якими ми користуємося комп'ютерами, то, як правило, вся інформація на них зберігається в бітах. Тобто вся інформація кодується в одиницях і нулях і комбінації ось цих бітів.
Угу. Угу.
То квантовий комп'ютер, на ньому буде зберігатися інформація в так званих кубітах. І що це означає?
Ага.
Тобто в квантового комп'ютера буде можливість зберігати так звану суперпозицію. Що це мається на увазі? Наприклад, ми беремо копійку, монету, ми її підкидаємо вверх.
Угу.
І в той момент, коли монета знаходиться ще в повітрі, вона обертається і вона має змогу впасти як на одну сторону, так і на іншу.
Ага.
І це якраз і є позиція, суперпозиція. Тобто одночасно цей кубіт може бути і нулем, і одиницею.
Ага.
Але це ще не все.
Але випаде тільки щось із цього одне, правильно?
Ну, типу, так, але не зовсім.
Ага.
<laughs> Тобто є, це ми проговорили про суперпозицію, а є ще така позиція, як суперзапутаність.
Угу.
Це також в рамках квантового комп'ютера. Тобто, якщо, наприклад, все-таки в нас монетка падає на якусь конкретну сторону, ну, уявімо, що ось тут у нас зверху нуль, то в залежності від того, як в нас впала монетка, ось ця, а це буде безпосередньо впливати на якусь ще іншу монетку, яка знаходиться зовсім, ну, десь може бути знаходитись далеко, так, але вона буде безпосередньо впливати на результат.
Угу. Ага. В іншому вимірі, да. Угу.
І це якраз ефект суперзаплутаності. Тобто, якщо спробувати так пояснити простими словами, ну, якщо ми беремо ось такий класичний комп'ютер і ставимо якусь йому обчислювальне завдання. Наприклад, квантовий комп'ютер зможе це зробити якусь обчислювальну операцію складну за одну мілісекунду, то звичайному комп'ютеру, навіть самому потужному на даний момент, на це знадобиться мільйони років.
Угу. Угу. А цей може зробити за долі секунд?
Так, ми маємо розуміти, що зараз нейромережі і штучний інтелект працює на звичайних комп'ютерах.
Угу.
Але якщо йому надати можливість саме працювати на квантовому комп'ютері, то, ну,
Угу. Це буде щось нереальне.
це безмежні можливості просто.
Наприклад.
Які це можуть бути можливості, щоб можна було якось прощупати от масштаб?
На цьому саміті була представниця компанії Meta. Ось і коли задалось питання, яким ви бачите майбутнє через 10 років, то компанія Meta вже працює над створенням мета-всесвітів. І квантові комп'ютери, вони дадуть змогу нам створити повні, абсолютно максимально реалістичні мета-всесвіти.
Угу.
Тобто це коли ти можеш, наприклад, з допомогою якогось обладнання, типу як VR-шлем там, чи там якісь окуляри віртуальної реальності, ти можеш погрузитись в цей віртуальний всесвіт, і там цей віртуальний всесвіт можна створити на такому рівні, що там будуть працювати свої закони фізики.
Ага. Угу.
Тобто там знову ж таки будуть там якісь молекулярні структури, свої там свій всесвіт, своя планета, своя якась там інфраструктура і так далі.
Угу. Яка мета цього всього? Заощадити часовий ресурс?
Є така теорія, що коли ми зможемо створювати мета-всесвіт, ми зможемо впливати і також на перебіг часу в цьому мета-всесвіті. Тобто, якщо ти завантажуєшся, ну, умовно завантажуєшся, потрапляєш в ось цей мета-всесвіт, там може протікати зовсім по-іншому час. І, наприклад, якщо ось тут в тебе пройшла година, то там може пройти декілька десятиліть. До речі, є така теорія, що штучний інтелект, він вже має самосвідомість. І він розуміє, що для того, щоб збільшити його потужність, ну, тобто для того, щоб збільшити свої можливості, він має пересісти саме на технологію квантового комп'ютера, тобто вже працювати на квантах, на кубітах.
Угу.
Ось.
Я не можу зрозуміти, як в нього ця самосвідомість з'явилася.
Ну, дивись, давай так, ChatGPT дуже давно вже пройшов тест Тюрінга.
Угу.
Тобто, коли зібрали декількох респондентів, посадили за комп'ютер і сказали: твоє завдання потрібно визначити, чи це програма, чи це комп'ютер, чи це людина.
Угу.
То там зараз з 10 10. Ну, типу, ніхто не може виявити, що це машина з ним спілкується.
Якими технологіями в нас в Україні люди користуються найчастіше?
Найчастіше, я навіть там собі занотував, найчастіше користуються попитом це Big Data, це, скажімо так, великі дані, дані, які потім якось обробляються для якоїсь конкретної мети. Далі це хмарні технології. Мається на увазі, що виникає дуже висока потреба в зв'язку з тим, що в нас військові дії активні і потрібно комунікувати незалежності від того, людина вийшла в офіс сьогодні чи не вийшла.
Угу.
Тобто потрібно комунікувати і потрібно, щоб була можливість хмарно обмінюватися абсолютно всіми ресурсами для того, щоб компанія працювала далі.
Угу.
І набуваючий тренд, він тільки починає прогресувати, це віртуальна реальність.
Ну, за це ми вже, да, чули за віртуальну реальність.
Ось це основні основні дати. Але, до речі, якщо взяти основний меседж, також був представник компанії Microsoft, і його основний меседж був те, що безумовно діджиталізуватись потрібно, але перше, над чим потрібно задуматись, це над особистою безпекою, тобто захисту особистих даних як співробітників, так і компанії всі.
Угу. Ризики великі зараз, так?
Так. Ризики дуже великі. Зараз поясню чому. Ось, але перед цим ще хотів проговорити, ну, типу, ось таку модель, що може відбуватися. Ось, наприклад, ти починаєш користуватися якимсь конкретним софтом для таск менеджменту в команді.
Угу.
Ось і цю програму, там CRM-систему, наприклад, співробітник завантажує на свій персональний гаджет, на свій персональний смартфон.
Угу.
Він там працює, і потім він пішов в ресторан, підійшов, відсканував QR-код, а можливо, там дійсно 10 хвилин тому сиділа людина, якийсь кіберзлочинець, який самостійно наклеїв цей QR-код поверх того, що був в ресторані.
Угу. Угу.
Ти відсканував його, і всі дані всієї компанії злив. Так.
Щиталося, да.
Тому кібербезпека — це дуже важливо, і я скажу так, що і представниця компанії Google також погоджувала, що перед тим, як діджиталізуватись, перше, про що потрібно подумати, це про кібербезпеку. І важливо розуміти, що зараз з розвитком штучного інтелекту кількість інструментів для того, щоб стати кіберзлочинцем, вони, ну, так, зменшились, тому що зараз можна згенерувати майже все саме штучний інтелект.
Угу. Зменшились, да.
Ну, знову ж таки, ми говоримо не виключно тільки там за ChatGPT, Midjourney, а є дуже багато нейромереж специфічних, які виконують конкретно якесь спеціалізоване вузьке завдання.
Угу.
Ось тому кількість тулів, так званих, їх зменшується драматично. І потрібно розуміти то, що кожну секунду в світі відбувається біля 4 тисяч кібератак в секунду.
В секунду.
Так. І якщо взяти всіх кіберзлочинців в кучу, ну, об'єднати їх і, скажімо так, зробити з них державу, то це буде найбільша країна з найбільшим ВВП в світі.
А чи є якийсь спосіб захистити надійну компанію так, щоб не можна було до неї підібратися? Чи такого способу ще не існує?
Дивись, це все рівно, що дати відповідь на питання, а яку мені пігулку з'їсти для того, щоб ніколи не хворіти. Тобто це потрібно розуміти, що технології розвиваються і, скажімо так, інструменти, з допомогою яких себе можна захищати, але ж знову ж таки і розробляються нові якісь схеми для того, щоб створювати якісь атаки.
Угу.
А це, типу, і знаєш, як, ну, типу, ми винаходимо якісь пігулки, але віруси вони прогресують.
Угу.
Ну все як в житті, можна сказати.
Ну, да. А що буде з тими компаніями, які не приймають діджиталізацію і не хочуть розвиватись в цьому напрямку?
Їх просто немає в майбутньому.
Вони здуються.
Тобто, ну так, ну вони стають неконкурентноспроможними, і це питання часу.
Чи не володієш ти інформацією, наскільки штучний інтелект зараз популярний в Україні? Як українці ставляться взагалі до цієї такої сфери?
Ну, якщо знову ж таки взяти до уваги Фразу, яку я почув від засновниці, від представниці компанії Google, то Україна зараз посідає друге місце в Європі по кількості людей, які вивчають інструменти штучного інтелекту.
Угу.
Перше місце – це Германія, друге – це Україна.
Угу.
Тобто, так, ми взагалі.
Це лише Європа.
Так, це виключно тільки взяла статистика, виключно тільки Європа. Ось, але взагалі, якщо взяти там історичні дані, то Україна завжди була в досить на непоганому рівні розвитку з приводу, якщо ми говоримо за технології.
Угу. Наприклад, що ми такого могли розробити унікального?
Наприклад, перший комп'ютер, який був створений на напівпровідниках на континентальній Європі, був створений в Україні ще, здається, там в якихось 60-х роках. А перший дисплей, саме кольоровий дисплей, був створений також українцями.
Угу. В Україні.
Так. Ось, тобто в нас завжди була досить непогана така технічна база, і мені здається, що це якось так, не знаю, там генетична вже якась предрозположеність в якомусь контексті.
Якщо говорити в цілому з всієї тієї інформації, що тобі вдалося почути на івенті, які найбільші інсайти ти для себе взяв і що б ти хотів перетягнути в нашу роботу над нашими проектами?
В будь-якому випадку, ти вже знаєш, що я їхав туди з певною конкретною метою, тому що в нас є так, це
Озвуч цю мету, бо її знаю тільки я.
в нас є ідея створити діджитальний продукт, який ми будемо, принаймні в нас є в планах, яким ми хочемо брати експансію в наступні ринки. Тобто це не виключно не тільки національний ринок, а це сусідні ринки, це може бути Європа, Азія, Південна, Північна Америка. Ось, ну, скажімо так, плани дійсно амбіційні, але дійсно зараз у нас не вистачає деяких таких моментів, які нам допоможуть це реалізувати. Тобто потрібно знайти шляхи і інструменти, з допомогою яких ми зможемо все-таки це вирішити. Чи було дана мені відповідь на це запитання, чи знайшов я відповідь на це запитання? Мені здається, що поки що ні.
Мгм.
Поки що ні, але важливо розуміти, що все-таки digital індустрія, вона розвивається дуже швидко, і штучний інтелект розвивається просто, ну, мені здається, навіть не експоненціально.
Ну добре, якщо раніше якісь такі нові технології затримувалися реально на десятиліття, то зараз на тиждень.
Зараз на тижні, Юль. Зараз на тижні. Так, тобто, дивись, <laughs> мені трапилось інтерв'ю людини, яка працювала в Гуглі. У нього були такі прогнози, що мовна модель штучного інтелекту ні через 10, ні через 50 років ніколи в житті не зможе здогадатись, що коли ти, ну, наприклад, що коли ми рухаємо стіл, то предмети, які на ньому стоять, також будуть рухатись.
Угу.
Тобто, що мовна модель цього ніколи не зрозуміє.
Угу.
А він зробив цю заяву, і через 2 місяці
Вона це вже зрозуміла.
так.
Прикольно.
Тобто сама по собі мовна модель, вона змогла зрозуміти не тільки, що відбувається навколо, а й фізику, ну, тобто фізично, як це відбувається в нашому світі.
Угу.
Біо та генна інженерія.
Так.
Інженерія. Оце що треба розказати.
Угу.
Це за чіпування?
Це не, ну, це б я не сказав, бо біогенна інженерія — це більше, можливо, про медицину.
Чекай, що це?
Того, що штучний інтелект зможе обробляти набагато більше даних і генерувати в якомусь контексті ті дані, то ми набагато швидше зможемо, наприклад, знайти якийсь конкретний ген, який буде долати якусь конкретну хворобу.
Угу. Угу.
А якщо ми говоримо за також тренд, від якого ми нікуди не дінемось, це біоніка. Тобто це безпосередньо інтеграція робототехніки, штучного інтелекту та якогось конкретного, ну, організму, можемо так назвати.
Угу. Ну, от, людини, да?
Так, ну не обов'язково людина, це може бути людина, тварина.
Це і є те саме, да, чіпування, якого всі так боялися під час ковіду.
Так, але знову ж таки, дійсно є вже інструменти, є вже технології, такі, наприклад, як Neuralink, з допомогою яких ми можемо в найближчій перспективі навіть завантажувати собі якусь конкретну інформацію.
Угу.
Тобто ти дійсно можеш просверлити собі у мозку таку дірочку, а потім позапихувати туди штучні нейрони, а потім під скальпом провести собі до вуха такі так, мережу таку, і там флешечка буде, на яку ти зможеш завантажувати цю інформацію, яку тобі потрібно.
Проводочки, да, і з флешечкою. І ти такий, а, хочу подивитися фільмчик. <laughs> Очі закрив, фільм іде.
Ні, то ні, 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 це про інше.
Ні, я зрозуміла. Да, я зрозуміла.
Це про те, що якщо ти скажеш, я хочу вивчити іспанський, і ти через годину будеш його знати, тому що ти купила, наприклад, якусь програму, завантажила собі, і ти цим користуєшся.
Ага, це ти іспанець.
А так, а якщо ми говоримо за те, що там хочу подивитись фільм, то вже також є розробки. Це, скажімо так, лінзи, які ти одягаєш, в тебе йде проекція на саму сітківку, і ти можеш подумати, от хочу подивитись фільм. І безпосередньо тобі на сітківку одразу завантажується якесь зображення, яке ти можеш там собі бачити.
Прикольно. От да, тільки уявити, живемо в 21 столітті, а здається, 22 це буде вже просто якийсь космос незвичайний.
Ну, побачимо.